Всім привіт! Давно ми з вами нічого не готували. Готую сьогодні рогалики. Смачні, пухкі, дуже прості в приготуванні. Готуються на раз, два, три. Начинка підійде будь-яка, у мене сьогодні цукерки. Отож, для тіста беру чотириста грамів кисломолочного сиру. І підійде сюди і сирна маса, яка продається в магазині набагато дешевша за кисломолочний сир. Додаю сюди два яйця, сто п'ятдесят грамів цукру, пів чайної ложки солі, пакетик ванільного цукру десять грамів і сто грамів вершкового масла, яке попередньо розтопила. Тепер за допомогою ложки чи то лопатки, або ж можна за допомогою блендера цю всю масу зробити однорідною. Ось так. Раз, два, три, раз, два, три і все готово. Щоб не мити блендер, то я ось так за допомогою лопатки розтерла. вісімнадцять грамів розпушувача додаю і всипаю борошно. Ну, що стосується борошна, ви ж знаєте, сир у всіх різний, борошно теж різне буває, тому орієнтуйтесь приблизно чотириста п'ятдесят або п'ятсот грамів борошна. Тепер замішую тісто руками. Ви знаєте, тісто з кисломолочного сиру, воно буде трішки прилипати до рук, не забивайте борошном, то нормально так і має бути. Ще трішечки обминаємо ось так руками і все. Розділяємо тісто на однакові частинки, а потім розкачуємо в такий рівномірний пласт, який має бути, ну, однакової товщини, звичайно. Нарізаємо на сегменти. Я ось так за допомогою цього ножичка роблю. І з начинки у мене сьогодні цукерки. В цей час у мене вже розігрілась духовка. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин і смакота на столі. Смачного!